Давно не виходило у мене на каналі нових відеороликів. Все пов'язано з ситуацією, яка зараз склалася в Україні. А ситуація слідуюча. Срана кацапня по приказу бункерного хуйла, він же Путін, він же козьол і він же долбойоб, напала на Україну. Тобто в Україні на сьогоднішній день повноцінна масштабна війна, і дана ситуація не спонукає мене для того, щоб записувати якісь відеоролики на будь-яку тему. Але ті ж кацапи срані дивляться мій канал і дивляться мої відеоролики і пишуть мені, що, мол, я повинен вчити російську мову. Та ні хрена подібного. Скоріше ви будете вчити, козли, українську мову, аніж я вчити вашу срану мову. Але менше з тим. Привіт усім! Ви на каналі Мотопострелушки. І тема сьогоднішнього відеоролика буде у нас ось такий ліхтар Wurkkos TS21. І в даному відеоролику ми поговоримо, верніше я поговорю, ви послухаєте, про прошивку даного ліхтаря Andúril 2. Кілька місяців назад, якщо пам'ять не зраджує, десь 10 місяців від сьогоднішнього дня, було мною записано відео, де я подробно розповів усі тонкості, всі налаштування даного ліхтаря Wurkkos TS21 та їм подібних. Але у людей залишилося декілька таких часто задаваємих, скажімо так, мені запитань. І одне із тих запитань являється таким, що ось, мол, я налаштував автоблокування кнопки ліхтаря, тобто, щоб ліхтар по натисненню на кнопку автоматично не включався, щоб він блокувався. І тепер я не знаю, як виключити дану функцію. Ну, все насправді дуже просто. Давайте ми візьмемо ось наш Andúril 2.
І ось наша функція автоблокування кнопки. Тобто блокується вона, щоб включити функцію автоблокування з виключеного ліхтаря, потрібно натиснути 4 рази на кнопку включення, після чого ліхтар буде заблоковано. Далі ми з заблокованого режиму нажимаємо та утримуємо ще 10 разів, 9 разів нажимаємо і 10 тримаємо до тих пір, поки ліхтар не почне мерехтіти, і далі один клік дорівнює 1 минута блокування фонаря. Тобто скільки раз ми нажмемо на кнопку після того, як ліхтар почне мерехтіти, через скільки хвилин буде блокуватися ліхтар. Давайте я покажу, як це відбувається. Для того, щоб побачити, що ліхтар заблокований, відео получиться трошки довге, але ви зрозумієте всю суть. Я блокую фонарь. Фонарь ось зараз включається, виключається. Тобто він не заблокований. Я включаю, щоб горіла кнопка, світилася тут діод, для того, щоб було видно, коли ліхтар заблокувався. І так, для того, щоб це включити, потрібно нажати 7 разів з виключеного ліхтаря. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось кнопка загорілася трошки, нам треба, щоб сильніше горіла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось кнопка у нас горить. Горить або світиться. Ми нажимаємо 4 рази, щоб заблокувати ліхтар. 1, 2, 3, 4. Все, ліхтар заблокований. Нажимаємо на кнопку, включається Moonlight, але він по суті якби у кишені, у сумці, у рюкзаку ми будемо нажимати, нічого з ліхтарем не буде, він сам не включиться. Для того, щоб налаштувати нам функцію автоблокування кнопки ліхтаря, щоб вона автоматично блокувалася, нам потрібно нажати 9 разів та 10 утримувати кнопку включення з заблокованого фонаря. Фонарь у нас уже заблокований. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мерехтить. Нажимаємо раз. І це буде значити, що через одну хвилину фонарь буде автоматично блокуватися. Він бликнув один раз і погас. Тепер ми ліхтар розблоковуємо, нажимаємо 4 рази. 1, 2, 3, 4. І все. Тепер ми його залишаємо.
Ось, як бачите, світодіод у кнопці погас, що значить, що ліхтар заблокований. Ось я нажимаю на кнопку, ліхтар не світить, а включається тільки Moonlight, і то тільки тоді, коли тримаєш кнопку. Тепер, щоб виключити автоблокування на Andúril 2, нам потрібно повторити слідуючу операцію. Тобто все те, що ми зробили для автоблокування, нам потрібно все то саме зробити, тільки не нажимати на кнопку, коли ліхтар почне мерехтіти. Ми з заблокованого ліхтаря нажимаємо 9 раз та 10 раз тримаємо до тих пір, поки не почнеться таке мерехтіння світла. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось, мерехтить. І поки він мерехтить, ми не торкаємося кнопки. Ліхтар погас, але він все ще заблокований. Ми його розблоковуємо і все. Наша автоблокіровка виключена. Якщо нам потрібно її знову включити, то ми знову блокуємо ліхтар. 1, 2, 3, 4. Заблокували. Ось. Кнопка погасла. Натискаємо на кнопку 9 раз та 10 тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мерехтить. Раз нажали, два нажали, три нажали. Ми налаштували наш ліхтар, що він буде блокуватися через 3 хвилини. Щоб це виключити, повторюю. 9 раз та 10 утримуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо. І все, поки ліхтар отак мерехтить, ми нічого не нажимаємо на кнопку, відповідно, ми вимикаємо наше автоблокування. Але ліхтар заблокований ще. Ми його чотирма кліками розблоковуємо, і він більше не буде сам автоматично блокуватися. Відносно того, люди ще задають такі запитання мені, на яку температуру потрібно калібрувати даний ліхтар. Ну, друзі, у першому відео щодо даного ліхтаря я вам все подробно розповів і висловив свою думку, що я рекомендую ставити температуру 50, максимально 55 градусів від свічки.
У інструкції до даного ліхтаря, ось навіть тут на цій картинці написано, що ліхтар автоматично після будь-якого скидання до заводських налаштувань має закладену в собі відсічку на 30 градусах. Тобто, якщо ми зресетуємо наш фонарь, він буде понижати світло, яскравість світла свого після досягнення термодатчика температури 30 градусів. Це дуже низька температура. Нам її потрібно підняти трошки вище. Я рекомендую ставити знову ж таки 50-55 градусів максимально. Чому так? Та тому, що я стикався вже, не я стикався, люди, мої знайомі, котрі володіють такими або якимись подібними ліхтарями, при виставленні температури вище як 60 градусів, наприклад, 65-70 градусів відсічки ліхтаря, то за якийсь певний період часу ліхтар виходить з строю. У когось може навіть вийти з ладу при температурі в 60 градусів, відпаятися якийсь світодіод, наприклад, або відпаятися якийсь дріт там на платі з кристалами. Тобто це не поодинокі випадки. Нормальна температура, яку я вважаю ставити, це 50-55 градусів по Цельсію плюс. Вище не рекомендую. Якщо вам потрібно вище, будь ласка, ставте, але ви це будете робити все на свій страх та ризик. Також одне з дуже таких часто задаваємих питань – це кнопка, освітлення кнопки даного ліхтаря. Ну, дивіться, я налаштував, наприклад, щойно у даному ролику, щоб кнопка горіла. Це з виключеного ліхтаря, не заблокованого, а виключеного. Наприклад, вона, коли просто ліхтар виключений, може світитися. Можна налаштувати її, коли вона буде заблокована, коли фонарь буде заблокований, вона може теж або світитися, або блимати, або легенько світитися. Ну, наприклад, дивіться, зараз ліхтар бачимо, да? Включається. Ми його блокуємо 1, 2, 3, 4. І у мене кнопка просто погасла. Ось ми бачимо, що поки я тримаю кнопку, поки ліхтар світиться. З заблокованого ліхтаря, ось дивіться, Коли ми будемо тут, ми можемо так само налаштовувати дану кнопку. Ось ліхтар заблокований. Ось 7 кліків ми регулюємо освітлення нашої кнопки. Але ми не міняємо його з помаранчевого на синій або синього на помаранчевий. Ми просто регулюємо освітлення помаранчевої підсвітки кнопки. Ліхтар заблокований, ми натискаємо 7 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ліхтар легенько, не ліхтар, а кнопка легенько загорілася. Нажимаємо ще раз 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Світиться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вона відбликує. Тепер ми ліхтар розблоковуємо. 1, 2, 3, 4. Ліхтар розблоковано. І при розблокованні ліхтарю, коли він у нас просто розблокований і виключений у такому режимі, вона у нас світить. А коли ми ліхтар блокуємо, 1, 2, 3, 4, вона буде моргати, давати таким чином нам знати, що ліхтар заблокований. Ну, так відбувається все. Так само можна тут же і виключити. Нажимаємо ще раз 7 раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І все. При заблокованому ліхтарі кнопка у нас виключена. Ми можемо налаштувати як у однім режимі, як у режимі заблокованім, так і просто в режимі виключенім. Ось таким чином усе налаштовується. Даний ролик я записав для того, що немає у мене можливості відповідати всім та кожному на одинакові запитання щодо даного ліхтаря, тому я записав такий ролик для вас. Надіюся, він вам стане в нагоді. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал. Всім дякую, всім добра та миру.